Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Але далі до іншої теми. За кілька хвилин до Нового року Росія атакувала енергетичну інфраструктуру Одеського регіону. Горів енергооб'єкт. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Через обстріл є перебої зі світлом. Також напередодні росіяни вдарили дронами по двох цивільних суднах. У військово-морських силах повідомили, транспорти були уражені, коли заходили до українського порту завантажити пшеницю. У відомстві наголосили, порти і цивільне судноплавство – це об'єкти цивільної інфраструктури, а такі атаки – це свідомий воєнний злочин. Пан Дмитро Плетенчук долучається до бесіди. Це речник Військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю, пані Олена. З Новим роком вас, вашу.
Дякую. Вижили. Завдяки вам теж і тим, хто поруч із вами. І я не втомлюся казати, що головний здобуток 25-го вижили, головний здобуток 26-го ідемо далі завдяки вам. Пан Дмитре, якщо відверто, то що ви бачите з того, що відбувається? Давайте з акваторії. Ми бачили нещодавню інформацію про те, що росіяни б'ють дронами по цивільних суднах, про те, що вони перегруповуються. Ваш аналіз і ваш прогноз даруйте, що ми побачимо найближчі 2 тижні?
Найближчі 2 тижні – це доволі короткострокове планування. І в таких, як правило, категоріях це дуже мало. Головне, в принципі, перспектива така стратегічна. А стратегічна перспектива, вона для нашого ворога точно не покращується, тому що акваторія фактично закрита. Завести нові одиниці вони не можуть і не хочуть. Точніше, технічно можуть, але останні одиниці вони виводили. Тобто парк залишається, корабельно-катерний склад в тому самому складі, що є станом на зараз, і у нього якраз перспектив подальшого перебування тут якогось адекватного нема, тому що як тільки ти зупинився, ти став ціллю і доволі зручною. А зупинятися треба все одно, тому що всі кораблі потребують обслуговування. Звісно, колись треба стати в док, колись треба причалити, провести якісь планові заходи роботи. І так, обслуговування таких складних механізмів, як кораблі, потребує такого докування. Тому тут перспектива не дуже. Залишається авіація, ви бачите, що в кінці року Кілька одиниць вони втратили в Криму. І це теж є така проблема їхня одвічна, що вони мають все одно знаходитися доволі близько до нас, щоб працювати в тій самій акваторії. Що стосується цивільного судноплавства, ну так, ви бачите, що в кінці року вони збільшили кількість ударів. Ці кейси, що ви зараз згадували, це вже другий підтверджений випадок удару повітряним дроном цілеспрямовано по цивільному судну. 50 тисяч тонн зерна він мав завантажити. Але, як ви бачите, коридор все одно працює. Тому так, ситуація буде приблизно така сама, але в будь-якому разі залишатися такою завжди вона теж не буде. Ви бачите, що з цього приводу періодично можна почути голоси з різних куточків нашої планети, різні країни до цього підключаються, тому що цей коридор – це не тільки про нас і нашого ворога, це коридор про міжнародну торгівлю. До речі, країна, яка отримує вантажів цим коридором найбільше, це Китайська Народна Республіка. На другому місці вже європейські країни. Тому так, тут ситуація буде розвиватися, ймовірніше, все ж таки на нашу користь.
Давайте будемо ще відвертими, що доволі пасивно ми бачимо реакцію. Ми про це, до речі, регулярно з вами говоримо і акцентуємо на цьому. Доволі пасивно ми бачимо реакцію наших сусідів, приміром, щодо замінування або розмінування акваторії. І 26-й рік, чи може він стати роком зламу, як вам виглядає? Чого ми не до кінця робимо або не дотискаємо партнерів для їхньої більшої, глибшої, даруйте, участі у тому, щоб максимально убезпечити, наскільки це можливо, або очистити постфактум територію від потенційно небезпечних предметів? Я маю на увазі міни, снаряди і все те решта, що потрапляє в моря.
Море відрізняється тим, що там нема купи людей, які проходять мимо з телефонами, просто повз.
Угу.
І тому багато процесів залишаються такими, що не потрапляють в об'єктиви пересічного громадянина. Це до того, що ці процеси, вони відбуваються постійно. І кожна з країн-сусідів наших, вона за свою, в першу чергу, акваторію, за своє територіальне море відповідає і за безпеку цивільного судноплавства там. Тому, звісно, що без роботи, на жаль, ніхто не залишається. І так, що стосується такої глобальної операції з розмінування, це все, звісно, зав'язано саме на бойових діях. Як тільки вони зупиняються, як тільки вони закінчуються, починається вже тоді операція з розмінування, тому що проводити її в таких умовах неможливо.
Пане Дмитре, важливий ще момент, мусимо проговорити про Крим і його перспективу. Прекрасно розуміємо, що окупанти далі використовують його як базу, але ми теж не випускаємо це з поля зору. Що найбільшу небезпеку становить станом на зараз для нас і де ми можемо зарадити, щоб їм стало ще, ще важче?
Звісно, балістика. Це мобільні платформи, вони їх приховано застосовують. Дійсно роблять все необхідне для того, щоб їх важко було знайти. І для нас це залишається, звісно, зокрема і для військово-морських сил, там, пріоритетом на цьому напрямку серйозним, саме тому, що вони дійсно використовують це озброєння саме для нанесення таких ударів, які складно відбивати. Час підльоту доволі маленький. Це загалом повітряний простір з акваторії, і в цьому напрямі ми теж рухаємося, тому що ми намагаємося реагувати на загрози сучасні, ті, які є, і ті, які можуть виникнути в майбутньому. Це, звісно, і <clears throat> спроби росіян масштабувати якось застосування морських дронів. В будь-якому разі ми на всі ці виклики звертаємо увагу, само собою. Ну і наше головне завдання серед інших – це не допустити того, щоб ворог міг якось здобути якусь частину акваторії і забезпечити безпеку цивільного судноплавства з нашого боку теж є завданням серед перших.
Почули. Дякую. Дмитро Плетенчук був із нами. Далі.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.